На площі перед міською радою у Кропивницькому на флагштоці три прапори. Поряд з синьо-жовтим державним і червоно-чорним Організації українських націоналістів висить стяг Кропивницького. Опис цього прапора, згідно з інформацією на сайті міськради, звучить так. Стяг, верхня та нижня смуги якого жовтого кольору, до центру відходить малиновий трикутник з золотим вензелем Святої Єлисавети у центрі. Між трикутником і смугами проходять три сині стрічки, вилоподібний хрест. Вензель – це пов'язані між собою або перевиті у малюнок початкові літери імені прізвища. Цей прапор знімуть, оскільки він містить символ російської імперської політики. Такого висновку дійшла комісія Українського інституту національної пам'яті і рекомендує змінити символи, пов'язані з російською імперською політикою, розповів секретар міської ради Олег Колюка.
Фаховий висновок експертної комісії стосовно того, що наша символіка, окремі її елементи, це герб і прапор, підпадають під заборону закону України про засудження і заборону пропаганду Російської імперії, російської імперської політики і деколонізації топонімії.
Згідно з висновком Українського інституту національної пам'яті, окрім прапора з вензелем, зображення контурів земляних укріплень фортеці Святої Єлисавети, зокрема і на гербі Кропивницького, мають подвійну ідеологічну символіку. Зображення фортеці символізує російську присутність у краї і підпадає під дію закону про заборону пропаганди російської імперської політики, пояснив працівник Богдан Короленко.
На гербі міста Кропивницького, тоді це був Єлисаветград, от до тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року і фактично з тисяча вісімсот сорок п'ятого року, коли було прийнято відповідний імператорський указ про герб міста Єлисаветграда, в якому вказувалося, що там, ну, крім поголового російського е, е, орла, міститься також зображення вензель, е, вензель імператриці Єлизавети Петровни.
Прапор і герб Кропивницького затверджені рішенням міської ради у лютому тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Їх розробив заслужений архітектор України Віталій Кривенко.
У дев'яносто шостому році е, тоді ще Кіровоградська міська рада ухвалила рішення про так званий вензель Святої Єлисавети, що нібито, ну от власне і місто Єлисаветград, воно було так названо на честь Святої Єлисавети, і відповідно цей же ж трошки видозмінений, з видозміненим шрифтом вензель відповідно імператриці Єлизавети Петрівни, от він став називатися вензель Святої Єлизавети. Тобто цей вензель, який до цього часу існує, він є, власне, похідним від вензеля російської імператриці, і таким чином це він містить, він належить до символіки російської імперської політики. Тепер стосовно, власне, обрисів е, земля- земляного укріплення фортеці Святої Єлисавети. Е, Вона була закладена, ця фортеця, в тисяча сімсот, здається, п'ятдесят четвертому році, використовувалася як плацдарм для подальшого просування на українські землі, з- зокрема в південному напрямку. З одного боку, земляне укріплення, так, це, е, власне, воно пов'язано з історією створення, творення сучасного міста Кропивницького. Але з іншого боку, в законі чітко е, написано, що до символіки російської імперської політики належать в тому числі зображення, пов'язані з реалізацією російської імперської політики. І в цьому значенні, е, в цьому сенсі, зображення, власне, оце земляного укріплення фортеці Святої Єлизавети, воно безпосередньо пов'язано з реалізацією російської імперської політики.
Для створення нових герба і прапора Кропивницького готують опитування, сказав секретар міськради Олег Колюка.
Ми на цьому тижні оголошимо опитування стосовно того, з чим асоціюється наших громадян, громадян України, наше місто, і для того, щоб ці результати опитування потім були враховані при розробці символіки. Також ми вже розробляємо проект положення про конкурс на нову символіку, тому що, як показує практика в інших містах, нова символіка розробляється саме на основі конкурсних пропозицій.
Кропивничанка Анна каже, символіка міста найменше, що її хвилює нині.
Чесно, я вважаю, що зараз такий період часу, що є більш важливіші питання, чим е, займатися ось такими справами. Зараз треба думати про хлопців, які зараз нас захищають, а не те, що намальовано на прапорі е, області і, і всього іншого.
Це елемент нашої боротьби, боротьби ідеологічної з російською пропагандою, з російською імперською, да, пропагандою.
Говорить, зібрані під час опитування ідеї щодо нового вигляду міського герба і прапора розглядатимуть на топонімічній комісії у березні. Антоніна Крейтор, Юрій Мірошник, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.